Друзі, привіт! У цьому відео ми створимо стрибок в Unity 2D. Ми також перевіримо, чи персонаж стоїть на землі, щоб він не стрибав у повітрі. З минулих відео, що нам потрібно зробити, наш персонаж має мати вже доданий Rigid Body 2D і Collider 2D також, щоб персонаж міг рухатись і стрибати, і він має мати для цього ці два компоненти. Наступне, що нам треба зробити, це створити пустий об'єкт, назвати його GroundCheck і прикріпити його до нашого персонажу. Просто притягнути сюди і встановити його десь під ногами. Для чого це потрібно? Це перевірка, чи персонаж доторкається до землі. Нам потрібно його буде перейменувати і назвати GroundCheck. Це точка, яка торкається землі, з її допомогою ми зможемо дізнатися, чи персонаж стоїть на поверхні. Наступне, що нам потрібно, це створити скрипт, який буде давати змогу пригати нашому персонажу. Ось наш скрипт. Я закоментував кожен рядок, де в нас вказано сила стрибку. Jump Force. Так. Точка для перевірки ground check і шар, який має вважатися землею. Коли ми бачимо, що шар ground layer, тоді ми бачимо, що це земля, і ми тоді розуміємо, що ми можемо від неї відпригнути. Цей код ви можете собі скопіювати просто. Або я додатково його додам в наш відео. Добре. Після того, як ми створили наш скрипт і перетягнули нашого персонажа, що ми робимо наступне? Наступним нам потрібно присвоїти землі рівень Ground. Нажимаємо на нашу землю. І в мене ж тут встановлено layer, ми add. Додаємо, називаємо Ground, у мене вже є створений. І назначаємо нашу землю Ground. І так також. І тепер наш персонаж розуміє, що під ним є земля, з якої він може робити прыжок. Дуже важливо додати землю до шару Ground, інакше перевірка не буде працювати. Добре, наступним що нам зробити треба, це додати анімацію прыжка. Нажимаємо на вкладку Animation, Animation, Create і називаємо її Jump.
Є, вона буде складатися з одного кадра. Так, він вже підготовлений є. Так, де наш прыжок? Я знайшов. Так, перетягнув його в наш таймлайн. Дивимося. Щось пішло не так. Чомусь він дуже великий. Ще раз. Так, ми знову виправили це, протягнули просто спрайт. І в нас анімація прыжка буде складатися з одного кадру. Добре. Наступне, що нам треба зробити, це зробити перехід між анімаціями. Переходимо до вкладки Аніматор. І тут ми бачимо, що у нас є вже створена анімація Jump. Так, ми створюємо параметр trigger, називаємо його Jump, у мене він вже створений. І нажимаємо з анімації спокою Make Transition до Jump і назад. І обов'язково в нашому переході вказуємо параметр Jump. Все. Ми використовуємо тригер, щоб запустити анімацію нашого стрибка лише в той момент, коли натискаємо пробіл. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Так, запускаємо, бачимо, що наш персонаж рухається. І коли ми нажимаємо пробіл, він пригає і відтворює анімацію прыжка. Так, бачимо. І через об'єкти ми також можемо пригати по об'єкту. Не забуваємо тільки, що на всі наші об'єкти, де в нас рахується земля і має бути прыжок, ми маємо встановлювати тег і рівень ground. Так як в нас записано в нашому скрипті, навіть на всіх об'єктах, по яким має пригати об'єкт, наш головний герой, також має бути встановлений тег і рівень. Це важливо, щоб наш персонаж розумів, де є земля, від якої він може відпригувати. Добре, все працює, персонаж стрибає тільки тоді, коли торкається землі. Тепер ваш гравець готовий підкорювати нові платформи. Дякую за увагу.